Перебирала свої записи, в мене там цілий комод, тут приготувала заговір, робила програмну свічечку жіночки і знайшла старі записи оберіг для донечки, для наших маленьких донечок, які б вони не були. Я у своїй мами, в мене є мама, є ще маленька донечка. Для донечок, для своїх принцес, для наших найкращих, найніжніших, найсвітліших янголяток, для наших донечок. Оберіг. Потрібно що зробити. Для цього потрібно, щоб або мама, або бабуся промовляла. Для того, щоб ніхто не міг причинити їй якогось зла, насилля навіть в день ангела вашої донечки, коли вона засне. День ангела – це коли вона народилася, день народження. Стоячи у неї в ногах, саме в 12 годин ночі починати цей ритуал. Потрібно промовляти, можна з листочка, звичайно. Донечка моя, ти спиш чи перед Господом стоїш? На Матушку Богородицю дивишся. Ісус Христос, Матушка Пресвята Богородиця, збережіть мою донечку у всіх справах, при всіх путях, при сонці, при місяці, при дорозі нічной, при дорозі днівной, <clears throat> на чужих людях, чужих сторонах. Закляття це нікому не зняти. Ключ, замок. Амінь. Будете знати, що ваша дитинка, ваша найкраща в світі дівчинка або донечки, у кого багато донечок, ті будуть завжди збережені вищими силами, які ми називаємо Господом Богом, Пресвятою Богородицею, у різних, у когось він є західні, там, які кажуть, у когось Аллах, у когось там іще інші. Це все обережні, все вищі сили. Кожен називає як хоче, але це вищі сили, які будуть оберігати саме цим заговором вашу донечку. Тільки донечку, бо на сина є інший заговір. Обов'язково від вас, для того, щоб спрацював цей ритуал, взаємообмін енергією. Пишіть в коментарях будь-що, там якийсь смайлик, вдячність. Не забувайте, оберіжна куколка відьма на кохання залишилася в одному екземплярі, далі потрібно просто виготовляти їх. Замовляйте.